Добрий ранок, діти! Привіт! Погляньте, що у вас зараз з'явиться на екрані, та й послухайте віршика. На городі урожай, що захочеш, те й збирай. Огірки і помідори, і морквицю, і салат, цибулини і перчини, і капусти цілий ряд. Про що віршик був, діти? Так, а де ж це все росте, діти? На городі, правильно. І сьогодні ми з вами згадаємо, що ж саме росте на городі. Овочів, діти, існує дуже-дуже багато. Сьогодні ми з вами розглянемо і згадаємо лише деякі із них. Буряк, морква, картопля, редиска, часник, цибуля. Ці овочі, діти, ростуть на грядці в землі. Їх потрібно викопувати. Далі помідор, гарбуз, перець. Він буває різних кольорів, діти. Це перець солодкий, а ще буває перець гіркий, капуста, горох, огірок, кабачок, або ще його називають гарбузик. Ці овочі ростуть також на грядці, але їх не треба викопувати, їх потрібно зривати з кущика, на якому вони росли. Напевне, вам ці всі назви дуже знайомі. Ви їх бачите, коли з матусями ходите до магазину, або коли матусі або бабусі допомагаєте готувати смачний обід, або смачний сніданок, або смачну вечерю. Ви всі знаєте, для того, щоб зібрати гарний врожай, обов'язково повинно допомагати сонце та дощик. Якщо цього не буде, врожай зібрати ми не зможемо. В усіх овочах багато знаходиться поживних та корисних речовин, які допомагають нашому організму. З приходом осені корисно споживати часничок, цибульку. Саме ці овочі допомагають зміцнювати наш імунітет.
А тепер декілька завдань для вас. Уважно подивіться на картинку і скажіть матусям, які заховані тут овочі. А ще оченятами знайдіть їхню пару. Знайдіть та назвіть овоч, який захований на цих картинках. Та й допоможіть зайцю дійти до морквинки. Спробуємо зліпити знайомі вже нам овочі. З великим задоволенням подивлюся на ваші роботи. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока!